Така погодка не особо сьогодні, дощик був. Бігла в Укрпошту. Дуже давно заказала предзамовлення книжечку. І аж тепер прийшла. Я несподівано, я вже про неї встигла забути. Дивіться, які калюшки у нас класні. Класні калюшки. І зараз робочий день.
А оце було в мене день народження, дивіться, дівчинці, що всяке різне купила. Я теж так і хочу. Дійсно, до речі, приємно, незалежно, напевно, від віку, досить цікаво ці надписи на е, кульках, на кружках, на, боже, упаковках цукерок, неважливо, але це просто-просто круто, дуже. Тому не могла не показати частинку свята.
Всім привіт! До речі, обіцяла розказати про зарядку. Купила зарядку для оцих. Чому? Хотіла зразу розказати, що мене хотіли надурити, що типу я знайшла дешевше в два рази. Насправді ні. Насправді це моя помилка. Зараз візьму ножичок. Оце інший виробник. І вона коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а ту мені рекомендували за тисячу двісті. Ну, тобто, все окей, але єдиний момент, що чомусь мені не порекомендували, не можу відкрити, чомусь мені не порекомендували оцю дешевшу, тобто не запропонували два варіанти на вибір. Ну, я вважаю, що покупець має це знати, так, щоб вибрати собі. Але запропонували, не запропонували, тому рекомендую всім перед тим, як ви йдете в магазинчик, обов'язково пробіжіться по сайту. По сайту і пошукайте, проаналізуйте варіанти. Зараз все доступно в інтернеті. І дійсно, якщо ви побачили, не можу розкрити, якщо ви побачили таку різницю в ціні, можна спробувати, уточнити, замовити і вже тоді вирішувати, чи ви берете таку, чи ви берете іншу. Але насправді я думаю, що зарядний пристрій, в принципі, від різних виробників, все одно він буде заряджати, тобто тут особливої різниці немає. Зараз все-таки спробую розкрити. Ну, це просто якийсь капець. Ножички. Розкриваю. А, так. І я не думаю, що то є м, дуже велика різниця. Ну, та штучка, вона трішечки більша. Вона трішки більша з вигляду. Відкрила. Ще з другого боку. Е, і м, вона трішки, напевно, можливо, кращий виробник, можливо, більше розрекламований. Буває таке, знаєте, ми колись порівнювали технічні характеристики телефонів Samsung і Xiaomi, так? Ну, логічно, що Samsung довше на ринку, так. Можливо, взагалі телефони там якісніші, чесно вам скажу. У мене що Samsung, що Xiaomi попрацював нормально три роки максимум, якщо не падав. Не більше. Відповідно, ціна, різниця в ціні є, а В технічних характеристиках, ну, можливо, Samsung все-таки щось краще, але не можу стверджувати. Для мене воно аналогічно. Дивіться, зараз відкриваємо і будемо дивитися. Вона маленька. Ну, але яка маленька? Ну, так, щоб ставити. О, дивіться, яка краса. Така невеличка. З обох боків треба ставити джойстики. І тут ще що в нас є? Ще тут у нас є... Ой, не можу відкрити, дивіться, яка краса. Відкривай, як хоч, називається. Зараз один. М-м, о, відкрила. А це, по суті, зарядка. Де воно? Ага. Тобто цей зарядний пристрій треба теж заряджати. Тобто він має стояти на зарядці. Ну, наскільки я розумію суть. Так, він має стояти на зарядці. Мені цікаво, чи мені дали. Зараз буду шукати сам чек. Чек дали. Угу. Ем, так, вона має стояти по ходу на зарядці. Не знаю, чи він зараз заряджений. О, зарядка така, як у мене, круто. Е, так, ну телефону мається на увазі. Е, і блочко, блочки у нас є. І можна поставити його підзарядити і потім уже використовувати. Тому м-м, розкажу, покажу, наскільки класно заряджає чи ні.
Всім привіт! Була в магазинчику, купила філейку, купила яйця. Е, і будемо з вами робити салат з філейки, з яєць, з огірочка, з помідорки. Е, купила ще таку ковбаску. Ну, в принципі, теж можна на салатик, але можна і просто порізати. Зараз буду думати, чи буду робити з ковбаски, чи все-таки з філейки. Філейку поставлю відварювати, яйця теж. І зараз будемо рішати. Що з того буде, салатик потім покажу. Швиденько спішу, бо зробила, поставила на компот. Зранку щось треба поїсти. Е, вже збігала, ну, бачите, в магазин. Е, так, якась я сьогодні така на, на стрьомі. Не знаю по-людськи, що робити, тому будемо дивитися. Отож, маю трішки часу на обід. І буду з вами готувати зараз салатик. І заодно поговоримо. Давно не говорила, відчуваю велику потребу в розмові. Е, надіюсь, не встигли заскучати. Ну, як давно не говорила? Ніби й недавно, тому що відео е, частенько м, скидаю, але знімала ж то його давніше. Так, що ми будемо робити? Ми маємо філе. Я відварила курячу філейку. Хочеться якогось такого білкового салатику. Зварила яйця і буде огірочок, помідорка. Це шикарно просто поєднання, мені здається, дуже класне. Ну і, напевно, майонезику. Так, зараз я поріжу на шматочки і заодно поспілкуємося. Стараюся, коли маю час, хоча б мінімально щось приготувати. Чесно вам скажу, досі е, нічого не зробила з тим молоком, яке було куплене на приготування налисників. Е, сама себе за це
Напевно, добу, оскільки воно вже трішечки таке несвіже, і я сумніваюся, що з нього вийдуть налисники як такі. Швидше всього, з нього вийде якісь оладки, воно ж як кефірчик, напевно, вже підкисло трішечки. То будуть е, оладки. Але суть не в тому. Останнім часом стараюся трішки більше уваги приділяти е, взагалі домашнім справам, оскільки помітила, що дуже добре переключається мозок е, після того, як, як ми щось поробимо фізично. Тобто не зациклюємося на тому, що є розумове, по роботі якісь питання, так? А починаємо щось робити дрібну моторику, що ніхто не відміняв, трішки переформатовує мозок. Домовилася з дитиною, що я його буду вчити робити щось лівою рукою. Він, як і я, правша. І для нас ліва рука – це, знаєте, чисто допоміжний варіант. Але колись читала і чула, що все-таки, коли ти починаєш робити справи лівою рукою, ну ті, що мав би робити, що привичні правою, включається інша півкуля мозку, так, і ми трішечки по-іншому, можливо, це плюсом впливатиме на нас. Тому будемо пробувати. Я колись пробувала писати лівою, але це, напевно, шок. Це, напевно, величезний шок проти того, як я пишу правою. Але, ну, напевно, якщо б робив це кожного дня, то е, сам, як би то правильно сказати, почерк, він внормувався би. Але я ж цього не роблю. Чомусь я на це, я про це забула. А варто було б пам'ятати. Так що будемо пробувати робити такий експеримент і розкажу вам взагалі, що з того вийшло. Додатково ще сушу знову виноград. Я зрозуміла хороший, хорошу істину. Мені треба величезну морозилку, суха заморозка, тому що я в прямому сенсі цього слова е, уже трішечки стомилася сушити все. І ну не будемо ми пити весь час узвар. Тобто ягоди заморожені, для прикладу, так, можуть бути використані не тільки в компоті. Я вважаю, що було б зручніше мати заморозку, наморозити собі різноманітних овочів літом, коли вони набагато дешевші, або навіть коли є якась розпродажа, так само і з м'яском, з рибкою. Тому зараз в планах такий мегаплан у мене, мега бажання придбати собі морозильну камеру.
Ще не знаю, куди ми її поставимо, бо, чесно вам скажу, ніби місця є багатько, а насправді немає. Тобто, все-таки на всі наші, як я кажу, хотілки місця не вистачає. І будемо думати, як це все правильно зробити. Правда, трошки ціна така косюча, ну, але це одноразова трата. Тому треба буде якось відкласти грошей і придбати морозильну камеру. Це один з тих моментів, що дійсно потрібно. І, напевно, думаю, що ми складемо старий стіл. Ну, це такі плани. Складемо старий... Ой, не то. Складемо старий стіл, а може і то. І або ж купимо маленький новий, так, щоб або ж хоча б наполовинку. Він займає дуже багато місця. Ми, в принципі, ним не користуємося повноцінно, тільки так половинкою. Тому чи є сенс, щоб так багато місця займало, чи ні, це вже питання таке риторичне. Спробуємо, побачу і розкажу. Так і не показала, як ми зробили перестановку в кімнатах. А скажу, основна причина, що тут завжди у мене в кухні якийсь хаос. Тобто, то я щось сушу, то я, в мене і сушка в кухні стоїть, то у мене якийсь тут хаос щодо готовки, то ще щось, то привезти щось з села, то відвезти щось з село. Завжди є якийсь такий момент, коли я не можу, от не можу стати і показати все так, як воно є, тому що боюся, що ви будете прям шоковані. <laughs> І ще покажу, звісно, обов'язково. Ще маю в планах, правда, не знаю, як воно, що воно, будемо бачити. Хочеться поїхати, дещо вам покажу, дай Бог погодку, бо зараз у нас затащило. І ближчим часом я не думаю, що знімати відео буде дуже, дуже гарно і дуже добре буде виглядати. Але, але у планах все-таки є. Тому я думаю, що ау, як тільки буде погодка, помідора пішла, втекла, не хоче вона в салат. Як тільки буде погодка, то обов'язково ми з вами трішки помандруємо недалеко. Покажу, розкажу. Недавно бачила відео, як відпочити в Буковелі за нуль гривень. Походити по горах десь так, так? Там, де не потрібно платити, запросто. Але ніхто ж не вказує, що виявляється, туди ще ж треба доїхати. Для тих, хто не живе в Буковелі, це дійсно далеко не нуль гривень. Все залежить від того, Де саме ви проживаєте. Але дійсно, коли гарна погодка, скажу вам, що є дуже багато прекрасних місць, де можна походити. Особливо, хто любить природу, при хорошій погоді мозок відпочиває. І це, ну, просто, просто шикарно, якщо чесно. Впав огірочок. А, ой, як гарно запахло огірком, капець. Шкода, що ви не чуєте. <laughs> Дуже смачно запахло. Не всі огірки, далеко не всі пахнуть. Швидше помідорки можуть більше пахнути, огірочки не завжди. І оці довгі, так точно, вони більше такі, знаєте, як навіть не як огірки, швидше всього, як трава місцями. А зараз гарні, свіженькі, чую, пахнуть. Ну, надіємося, що не дуже сильно вони з різною хімією, все-таки хочеться їсти плюс-мінус щось нормальне, так? Так, зараз швиденько зроблю салатик, зварила компот сьогодні з винограду, бо ж весь не посушу. Дуже дякую родичам, що поділилися. Тому що, в принципі, у нас виноград навіть і не знаю, чи є в селі, треба буде перевірити, уточнити. Але, тим не менше, ну, ще будемо їхати, подивимося, може дійсно є виноград. Якщо є, супер, візьмемо собі винограду ще. І знову ж таки, бачите, або з'їсти зразу, або ж трішки заморозити на компот, або що, залежно від того, який це виноград. Але взагалі проблема з нехваткою морозильної камери не дає мені спокою уже досить таки довгий час. Тому все-таки щось будемо робити. Скоро вихідні. Я надіюся, от зараз четвер в нас. Скоро вихідні, скоро Хеллоуін. Хто, хто взагалі такі, свят, такі свята святкує? Ну, як святкує? Це як розважальний момент. Насправді, Хеллоуін – це ж не свято таке, як воно має бути. Насправді, це ж свято пам'яті за помершими, так? Наскільки я пам'ятаю, колись вважалося, що в цей день приходять мертві душі. Ну, наскільки я пам'ятаю, можливо, можу помилятися. І якщо, ну, це в нас трішки по-іншому свято називається, якщо релі-, брати релігійні якісь е, базові установки наші, так, е, то трішечки по-іншому називається свято. У нас кажуть задушні дні, е, коли е, служби в церквах за помершими душами і тому подібне. Е, тому тут такий момент. А це один день, ну, коли ніби вилазить вся нечисть, так, коли е, це більше з американського такого розважального передалося. Не знаю е, початку цього свята, але зараз, напевно, святкують по всьому світу. І якщо брати чисто розважальний момент, намалювати собі всякі прикольчики на обличчі, то ми колись з дитиною святкували. Я, особисто я, буду пекти кексики.
У формі різноманітних скелетиків, привидів і тому подібне. Оце я точно буду робити. Якраз, може, молочко залишиться. Шикарний варіант кексиків. Хотіла собі гарбузи купити і впекти типу гарбузові кекси. З гарбузового пюре, додати апельсинової цедри, щось такого плану було б шикарно. Я про своє. Так, зараз солимо і будемо ставити в холодильник. Дуже сподобалося мені отакий салатик. Дуже легесенький. Як ви бачите, цибульки я не даю. Десь у мене має бути зелень. Зараз я сюди зелені, але не знаю, яка та зелень, тому що мені здається, що цибульки зеленої у мене не залишилося, а залишилося тільки кріп і петрушка. Ну, ні то, ні то, воно не підходить. Ні кріп, ні петрушка ніяк не підходить до цього салату. Не бажано. І зараз я швиденько майонезом. Стараюся брати самий-самий нежирний, е, давати небагато. Не люблю смак майонезу взагалі. Не скажу, що давно. Колись ми дуже так шанували салати з майонезом, особливо на свята. Зараз воно якось уже відійшло, всі дуже розказують за здоровий спосіб харчування. Я в цьому людей, в принципі, підтримую. Сама така. Але, бачите, майонез, ну, це більше для мужчин, більше чоловік-любитель майонезу всюди, де треба і не треба. Ой, що мені здається, що багато я. Ну, такої. Не думаю. Все. А, а особисто я, ну, дуже рідко споживаю. До речі, хочу похвалитися. Почала здорово харчуватися, більш так, і вже схудла на кілограм шістсот грам. І це прекрасно. Хочу назад вернути свою вагу. Моя вага була до того часу, як я не розслабилася, була сорок шість сімсот. Ну, при цій вазі я прям дуже тонко і звонко. І обов'язково розкажу вам, як я записалася на масаж. Масаж такий, щоб трішечки тіло відпочило, оскільки переважно сиджу за комп'ютером, і воно відчувається так, ну не знаю, мені здається, що важкувато для організму. Розкажу, як воно, що воно, порекомендую, варто чи ні, свої емоції. А зараз йду щось трішки пообідаю, не салат. Подивлюся, що, і буду знову повертатися до праці. Всім смачного і гарного настрою, незважаючи на дощову погоду. Залишайтесь зі мною надалі, буде більше цікавого, різноманітного відео. Па-па-па-па!